Поки не така спека зранку, хоч уже й пів дев'ятого, то я хочу тут навести лад, бо в мене тут бур'яни, кажуть, в бур'янах врожай буває, а ось дивіться, це ж як можна було, ой, отакий огірок пропустити. Мабуть, ще десь є. Ну і я приступаю на цю половинку, бо тут у мене жаркувато буде, може потім. Огірочки тут до ладу приведу, листочки пообрізаю, це буде потім. А поки, бо тут ось і синенькі треба окучить, це алмаз. Ой, і кольорабі ось <laughs> капуста росте, ще ні одної головки не зрізали. Та хто ж її їсть? Треба салати робити, мабуть. Вдень спека неможлива, нічого не зробиш. А ввечері так швидко темніє. Ну, щось тут, може, видно, щось зробила. Ось, пропушила свій синій алмаз. Там у мене кольорабі росте, щось вона ніяка. Там прибрала трішки огірки, лишилося оце. Ну, і я ж насадила. І вже дивіться, який місяць. А ми з Фенді ще не дворі. Ну, вона вже побігла, вже проситься, проситься спать. Ну, все. Так, город чистенький. Я ще сьогодні хотіла квасолю зірвати, але вона там зелена ще. Ну, трішки зірвала. Ну, треба вирубати оті кукургузиння і тоді вже фасольку прибирати. От так і день прийшов. А ввечері гарно, тільки почали комарі кусатися. Дивіться, яка красота. Ввечері погулять хочеться. А вдень в хаті спасаємося від жари. Ой, як світлячки мої гібіскуси, бачите? Оце я напрацювала сьогодні. Оце в відрі, бачите, скільки. Оце суха тільки. А то ще там зелена. Але я із зеленою теж люблю суп. Ну, а це вже така торохти. Оце і все, що я ще там зірвала, в мене виріс кріп ось такий. Синіх немає поки що. Ну, Подивіться, як ця квіточка їсти просить. Бідна, скажи, я нагулялась, уже хочу їсти і хвостиком. Ой, Боже, ой, Боже. Зараз нагрію і дам тобі їсти. Дивіться. Ой. Каже, дай мені їсти. Бачите, як вона так маше. Фенді кушать хоче? Хоче кушать, Фенді. От біда. Каже, що ти до темна там гуляєш? Давай їсти. Кушать будем? Пішли їсти, пішли.
Ну давай, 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 давай. Давай, кушай, кушай, кушай. Ой, хорошая девочка. Все, все, кушай, кушай. Тихо, тихо, тихо. Все, все, все. Ой, умничка, давай. Все, все, давай кушай. Ну, все.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ой, Господи, слава Богу.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ну все, кушай, кушай. Давай, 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 давай. Все. Давай, кушай, все. Вот умничка. Все, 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 кушай. Проголодалась і рада. Все, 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 все. Іди їж, іди. Рада, рада, рада. Ти, порося, що ти тут накидаєш? Дозбирайся до капельки.
О, наїлася, тепер водичку п'єм. Дивіться, позлизувала все. Оце проголодалась. Ну, щас задрихне. Да, Фендюш, все. Порядок. Що, і ще шукаєш? Та повна ж була. Дивіться, як <laughs> виїдає. Що значить на повітрі на свіжому, да? Ну, все, тепер іди спати. Так, позбирай все, позбирай до крихітки. На килимок, може, носила чи ні? От умнічка.
Це коли нагулялась, і все ніпочом. Ой, Господи. Кажи, не чіпай мене, не чіпай. Я буду спати. Каже, чого ти причепилась? Спать хочеться, а ти? Ой, Господи, ну що це робиться? Розбудили, розбудили. Ой, Боже, яка ти неженка.
Ну все, давай спати. <laughs> Бачите, яка красуня, і хвостиком мотиляє, одірветься хвіст скоро. Давай вже спи. Каже, сама розбудила, а тепер хоче, щоб я спала, да? Ой.